Верховна Рада знову продовжила терміни повернення із С З Ч. Цього разу вони триватимуть до тридцятого серпня. Подробиці ухваленого сьогодні законопроєкту детально розповів народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський.
В законі України про військовий обов'язок, військову службу було передбачено на мирний час, скажімо так, що військова служба для тих військовослужбовців, які вчинили С З Ч, призупиняється протягом сімдесяти двох годин з моменту, коли військовослужбовець залишив військову частину. Але процедура повернення, зарахування до військової частини, поновлення військової служби не була передбачена цим законом. Відповідно, ми не лише продовжили цей термін до тридцятого серпня, а що саме головне, ми в цьому законі передбачили, що в умовах дії правового режиму воєнного стану військова служба для військовослужбовців не призупиняється, які вчинили С З Ч або самовільно залишили, або дезертирство. Чому це дуже важливо? Тому що в, навіть попри ті законодавчі зміни, які ми ухвалювали в минулому, позаминулому роках щодо повернення до місця несення військової служби, процедура зарахування до особового складу дуже складна і потребує рішення суду про звільнення від кримінальної відповідальності таких військовослужбовців. І на сьогоднішній день у батальйонах резерву є значна кількість військовослужбовців, які повернулися, але до особового складу військової частини вони не зараховуються, тому що немає таких повноважень у командира військової частини. Це питання ми вирішили на сьогоднішній день. Фактично командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Що важливо зазначити, що ми також цим законом внесли зміни до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців, який передбачає, що якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини. Тобто це питання також вирішене, тому ніяких негативних наслідків з точки зору того, що відсутність можливості призупинити військову службу була пов'язана з якраз виплатами і соціальним статусом, ми це питання зняли, і парламент одноголосно практично проголосував за цей законопроект. Голова Верховної Ради України отримав доручення від парламенту невідкладно його підписати і направити на підпис президенту. Тому я надію, що найближчим часом ця проблема комплексна буде вирішена і буде значно простіша процедура повернення до військової служби таких військовослужбовців.